Як настрій, Даня? Гарний?
Добре.
Добре все?
Так.
Сподобалась тобі рибалка?
Так.
Так? Ну круто. Ну це вже заявка на перемогу. 23-24 серпня у Зміївській громаді відбувся вже традиційний турнір зі спортивної риболовлі. Мальовниче озеро в Костянтівці, що належить культурному рибному господарству, знову зібрало рибалок із різних куточків Харківщини. Цьогоріч у змаганнях взяла участь 21 команда. Головним спонсором заходу стало фермерське господарство «Ревік». Турнір, як завжди, приніс атмосферу азарту і дружнього суперництва. Хоча цього разу погода вирішила випробувати учасників: дощ і холодний вітер. Улов був скромним, лише три команди зуміли впіймати справжній трофей – товстолобів, а серед здобичі опинився навіть один рак. Проте головне не кількість риби, а відчуття єднання, дух змагання та любов до цього виду відпочинку. Фіналом свята стали нагородження, кубки та призи для всіх учасників. А мальовниче озеро Костянтівки знову довело: навіть коли риба не надто клює, атмосфера дружби й гарного настрою перемагає будь-яку негоду. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.
Команда «Рибачок». За друге місце у турнірі зі спортивної рибалки «Далекий захід» нагороджується команда «Трофей». За перше місце у змаганнях зі спортивної рибалки «Далекий захід» нагороджується команда «Карпфішинг».